Сьогодні розповім про одну з найважливіших діагностичних процедур для серця – УЗД серця або ехокардіографія. Ехокардіографія – це ультразвукове дослідження серця, яке дозволяє лікарю бачити ваше серце в реальному часі. Завдяки цьому методу можна оцінити роботу серцевих клапанів, перевірити, наскільки ефективно серце перекачує кров, і виявити можливі порушення, такі як вроджені вади або серцеву недостатність. Процедура абсолютно безболісна, безпечна і триває приблизно 15-20 хвилин. Зображення створюється за допомогою звукових хвиль, тому пацієнт не відчуває жодного дискомфорту. Результати дослідження допоможуть лікарю підібрати оптимальне лікування. Отже, УЗД серця – це ключовий метод діагностики, який допоможе виявити серцеві проблеми на ранніх стадіях. Якщо у вас є питання чи потребуєте обстеження, звертайтесь до Home Clinic. Бережіть своє серце.